Це альбом, на якому є українська порноактриса Ненсі Ейс і неймовірно крута людина Ярослава Гресь. Як перекласти цей мем про «дише тихо і легко в синяву вона». Правильно дихає, Володя, а не дише. У вас ексклюзив.
Про те, як Yes, я знала.
Це перший раз в житті я на інтерв'ю говорю про Pax Romana, тому що альбом вийшов буквально позавчора.
Привіт! Ви на каналі «Zmist». Сьогодні ми говоримо з Олександром Хоменком, одним із засновників гурту «МУР», літературно-музичного проєкту, який здобув популярність завдяки мюзиклу «Ти романтика», мюзиклу про розстріляне відродження, а також освітнім відео в соцмережах. Ми перебуваємо на Полтавщині, батьківщині кількох поетів розстріляного відродження. Михайло Семенко, Микола Зеров, але якщо брати більш територіально, то це ще і Остап Вишня, і Михайло Драй-Хмара. Проте, на жаль, ці села, де вони народилися, зараз трошки в інших областях Черкащини і Сумщини. Ви для мюзиклу обрали двох персонажів із тих, що я зараз перечислила. Це Михайло Семенко і Остап Вишня. Який був оцей внутрішній кастинг персонажів, за якими ви обирали те, що крізь чию долю ви будете розповідати про розстріляне відродження?
Я думаю, що перш за все, коли обирається персонаж, він має нести в собі якусь яскраву рису, трішки навіть радикальну, яку можна гіперболізувати для того, щоб закохати глядача, да, в цю епоху, він пішов читати далі, бо ніхто не стає експертом в літературі, подивившись мюзикл «Ти романтика», наприклад, чи послухавши альбом. Але те, що він закохує і змушує тебе щось вивчити, тому ми і обрали Сосюра умовно, репрезентує як, ну, люб, любовну, да, лірику, поет такий трішечки для жінок, такий, знаєте, майже як цей Джакомо Казанова, типу, да, для Казанова такий майже.
Успішно для жінок.
Семенко — це, очевидно, ну, це панк, це от бравада, це футуризм, авангардизм і певна нахальність, яким він не був, насправді, по міркам того часу так взагалі. От. Хвильовий – це, певно, от лідерство, такий трішки сум, відчуття смерті. Остап Вишня – це сміх попри обставини, хоча насправді Остап Вишня був набагато глибшим, ніж він зображений у мюзиклі. У мюзиклі він зображений як людина, яка якби гроші отримала на будинок, щоб його добудувати. Так і було, він їздив у Москву на зібрання. А, але в нього ж була ще й, якби, сторона медалі, що він під час визвольних змагань він був в У Ен Ер, він був чиновником, який відповідав, здається, за залізні дороги, медицину, щось таке. Ну, коротше, він був, він був при У Ен Ер прям, типу, не, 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 не перехожим, він там був задіяний під час цієї війни.
Серйозно. Угу.
І він же в арестантському вагоні в Харків приїжджав. От. І потім він теж працював на партію, сидів десять років тому. Коротше, внутрішній кастинг полягав у тому, щоб обрати поетів, які б яскраво як якусь рису, знаєте, репрезентували. Як інколи деякі люди роблять е, образну виставу, що, типу, кожен з персонажів – це один з семи смертних гріхів.
Угу.
У нас якби такої трошки графоман... ну, наше графоманство такого немає, але тим не менше кожну рису якусь яскраву, щоб можна було, типу, як, як визначення в абсолюті якоїсь риси. За таким принципом ми її обрали.
Взагалі, ще буквально кілька років тому до повномасштабки було досить важко уявити собі успішний літературний проєкт, який буде орієнтований в першу чергу на масового глядача. Але тепер завдяки вам тисячі людей ходять на рейви, літературні рейви, на мюзикли, і ну, це реально прорив.
Що зло-, що зробило проєкт МУР можливим? Якісь три ключові фактори.
Я думаю, це війна, яка змушує працювати тебе в чотири рази ефективніше, ніж мирний час, тому що ти розумієш, що тебе завтра може не бути, завтра може не бути як такого, і ти намагаєшся все встигнути писати, і людям не треба тричі пояснювати, чому вони мають щось зробити, бо всі розуміють, що вони працюють на ідею більшу за них, на національну ідею, на всеукраїнську, на те, щоб залишити щось після себе. Друге, це те, що ми всі друзі, і ми з Карпенко, тобто це люди не набиралися на проєкт, а ми з Карпенко-Карого, плюс-мінус з різних обставин, тому ми разом були якби в звичайному житті, тому коли був МУР, ти не їздив туди як на роботу, знаєте, типу, ой, в мене оце ще ввечері МУР, типу, ви з друзями з бару йдете на студію, після студії йдете гуляти.
Угу.
Ну, і тому це дуже допомагає не відчувати робочих годин, а також просто, я думаю, що зробило МУР можливим, те, що Ейнштейн колись казав, що треба до проблеми своєї долучати дурнів, тому що дурень не знає правил, які були до цього, і може раптово вам виказати от рішення, типу, а ти не пробував там повернути ручку, умовно.
Угу.
І ви подумаєте, господи, да, типу, але просто всі вчені уми до цього, типу, навіть не пробували так зробити. Тому я думаю, що ці три умови, те, що ми всі друзі, те, що у нас була якби достатньо дурна сміливість спробувати те, чого ніхто не робив, і те, що війна дійсно змушує, змушує жити швидше і робити ефективніше.
Коли я міркую про ваш проєкт, мені перша аналогія, яка спадає на думку, це мюзикл «Нотр-Дам де Парі» кінця дев'яностих, який, власне, побудований ще на більш старому творі Віктора Гюго. І в чому його була тоді роль? В тому, щоб привернути увагу до готичної архітектури. І взагалі, да, да, він хотів це зробити.
Він хотів врятувати собор Нотр-Дам де Парі, це нормально, так?
Таке враження, і воно, в принципі, обґрунтоване, ви рятуєте від забуття, від забуття розстріляне відродження. Ем, але пам'ятаємо долю цього мюзиклу. Він був дуже успішний, він гарно інтегрувався в різні країни, його перекладали, ставили в різних країнах. Питання, чи плануєте ви масштабуватися і виходити на західну аудиторію?
Ні, скоріш за все, тому що дуже важко перекласти англійською мовою е, життя людей, пов'язаних з, коли в них праця йде мовна. Ну, тобто, уявіть собі, ми, ну, я добре володію англійською, я працюю з ю ес ей, уявіть собі, виходить тичина, і в нього монолог. Чути, як школярі кидають свої портфелі в юнацькому запалі і кажуть, трактор в полі дир-дир-дир, ми за мир, ми за мир. Ви знаєте, як це боляче? Як цю репліку перекласти, ну, на західну аудиторію? Як перекласти цей мем про «дише тихо і легко в синяву вона»? Правильно дихає, Володя, а не дише.
Угу.
Це то через те, що праця цих людей пов'язана саме з мовою. Якби це був мюзикл про вчених, музикантів, взагалі легко, там, танцорів чи просто якусь історію, це було б набагато легше перекладати, якби не той факт, що в цих людей сама мова і є елемент, з чим вони працюють. Але мені всього двадцять три роки. Я думаю, що я Сподіваюсь, встигну ще щось зробити, що піде на захід розповідати про нашу історію і культуру.
Ваш останній альбом, в принципі, там і не йдеться Pax Romana, там і не йдеться якраз про мову, там більше йдеться про історію.
Да, у нас
І на перший погляд, ну, я так почитала коментарі під відео, там дехто не очікував, дехто очікував, але з іншого боку, якщо трошки поміркувати, то фактично ця тема дуже гарно вбудовується в конструйований наратив Муру про взаємовідносини влади і людини. Е, можете розповісти, будь ласка, про ідею цього проєкту, про м, підготовку, про те, як...
про Пакс, про Пакс Романа?
Та, Pax Romana, про те, як...
У вас ексклюзив. Це перший раз в житті я на інтерв'ю говорю про Pax Romana, тому що альбом вийшов буквально позавчора чи вчора.
Yes, я знала.
От, да.
Так, отож, тому мені пощастило, і колаборації, які ви обрали, і загалом, чи плануєте ви робити виставу за цим альбомом хоча б для України?
От. Перший раз. З приводу тематики про Римську імперію, дехто пише, що цей альбом навіть більше про Україну, ніж ти романтика. І на це хочеться поки що просто, типу, посміхатися, мовчати, типу, да, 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 вибудовувати таке.
Загадково.
Ну, тому що не хочеться давати всі підказки, якби розтлумачувати. Він дійсно складніший і музично, і текстово, ніж ти романтика.
Я двічі переслухала, я усвідомила, так.
І я сподіваюся, що він, якби, він ніколи не буде таким же, як ти романтика, бо ти романтика була феноменом з точки зору прориву культурної, якби, сфери, але мені дуже хочеться, щоб там через тиждень, через два він поступово входив в наратив, і його почули багато людей, бо в нас, знову ж таки, не було такої, якби, ну, складної, да, теми, заримованої, знову ж таки, про Римську імперію, щось загальнонаціональне. Я начитався Юрія Шевельова, це дуже прекрасний чувак.
Угу.
І він багато пише про те, що наше українське українство, воно дуже наївне, на жаль, майже всю історію. Завжди прекрасні наміри, чудові люди, але наше мистецтво входить в пекельне коло, де глядач задоволений митцем, митець задоволений глядачем. От, і типу все, і, і ми варимо свої бульбашці. І я думаю, що на там, четвертий рік війни було багато творів про нашу історію, але для того, щоб демонструвати, що ми європейська країна, що ми сильна країна, треба трішки виходити з цієї саморефлексії і пробувати створити щось і про глобальні феномени. От. І це не означає, що ми відход, що ми не будемо ніколи більше робити щось про українську історію. Напевно, навіть наступне, що ми будемо робити, буде щось про українську історію. От. Але на цей раз ми вийшли в загальний наратив, бо е, чим далі в минуле, це там сто років назад, триста років, а коли тисяча, дві тисячі, тим більше ти розумієш, що історія дійсно повторюється.
Угу.
Це є з червоною ниттю, якби, і романтики, але коли ви дивитесь на речі, пов'язані з римськими легіонерами, патриціями і так далі, і знаходите речі, які резонують в сьогоднішньому дні, це ще, ще крутіше.
Угу.
З приводу е, людей, які дотичні до альбому «Pax Romana», це альбом, на якому є українська порноактриса Ненсі Ейс і неймовірно крута людина Ярослава Гресь, яка є медійною особою, спікером, головою рекламного агентства, засновницею United двадцять чотири.
Угу.
Ну, коротше, це дуже от такі дві фігури в одному місці, уявляєте?
Такий каст у вас. Угу.
От. Єдине, що ми брали жінок, тільки жінок, тому що в «Ти романтика» мало про жінок, тому що серед Розстріляного Відродження, на жаль, не так багато жіночих персонажів.
Угу.
А тому, навпаки, альбом PAX ROMANA ведуть лише жінки. Для того, щоб зробити виставу по PAX ROMANA, треба дописувати ще мінімум шість треків туди.
Угу.
І треба подивитися на те, як люди сприймуть те, що ми зробили.
Ну так.
Чи виступимо ми вживу з цим? Абсолютно точно. В якій це буде формі, час покаже.
Стосовно премії імені Павла Тичини. Ви чітко сформулювали візію цього проєкту, ну, взагалі цієї премії, для того знайти і підтримати молодих вчених, викладачів, лекторів, які будуть змінювати українську історію.
Інколи дуже молодих. <laughs> Да, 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 це трындець великий.
Я бачила, десять років це, напевно, да, прямо, ну, вже людина усвідомлює, що вона хоче.
Упс, вибачте. Да.
Так от, чи вийшло все так, як ви планували, і чи збираєтеся організовувати цьогоріч, наприклад, премію?
Так, збираємось. Вийшло, вийшло дуже сильно на нерви. І чи можу я сказати, що це було так, як ми очікували? Ні.
А чого ви очікували, вибачте?
Я очікував, що це буде більш спокійно, плавно, що у нас буде можливість це дуже переварювати, довго розтлумачувати, а ми робили це, як тільки закінчився тур «Ти романтики».
Угу.
І я просто не очікував, наскільки ми будемо втомлені всією командою.
Там, там.
Також ми не очікували, що настільки різноманіття буде заявок, і дуже важко обирати на прекастинг, коли в тебе є вчителька з тридцятилітнім стажем викладання і тринадцятилітня дівчинка. І от уявіть собі, дівчинку тринадцятилітню слухати цікавіше, ну, на відео, дійсно цікавіше.
Mm.
Але ти розумієш, що глибина знань, очевидно, вчительки, напевно, більше. Ладно, не, не очевидно, напевно, тому що я знаю багато людей молодих, дуже розумних, талановитих.
Ну, так. Угу.
І як робити цей вибір, кого обрати у фінал? От. Але я дуже радий, скажімо так, я дуже задоволений переможцями. І ті, хто отримали перші три місця, це дійсно абсолютно різні фактурні люди. Тут все спрацювало. Перше місце – це Антон Столяров, семінарист з Могилянки, здається, але він так цікаво розповідає про Кирило-Мефодіївське братство. Мій батько був на лекції в Києві, ми робили йому вечір сольний від МУР на годину його лекцію. І мій батько написав дуже мило мені, ну, я не зміг бути, бо ми були в турі, але він мені пише, що я, типу, не знаю, чим ти там займався з премією Тичини, типу, але я зараз сиджу в залі, сто молодих людей слухають про Кирило-Мефодіївське братство. А це навіть не вистава, не мюзикл, це тупо лекція.
Фантастично. Угу.
Це вже прям академічно. Але сидять, слухають, записують. От, і тому в цьому це, ну, можна тільки радіти.
Стосовно співпраці з, Мін... з Міносвіти. Здається, навесні я чула, що у вас там, ну, я не знаю, наскільки це, типу, серйозно, ви відвідували представник, точніше, ви зібралися в одному колі з представниками МОН і про щось говорили.
Ми зробили премію Тичини, анонсували, сказали, Міністерство освіти стоїть в стороні.
Ага.
Ми їх, типу, цапанули.
Ага.
Вони нам написали, кажуть, що ми стоїмо в стороні, давайте. Ну, не так написали, типу, ой, ну ми підтримали премію, давайте поговоримо. І вони нас запросили до себе в гості. І це була така дуже зустріч, знаєш, тому що ми, наче як молоді авангардні зухвалі хлопці, вони установа державна, і от ми сиділи і так от спілкувалися, і кажуть, що ви нас ображаєте?
А, он як. Угу. Угу.
Ну, умовно, типу, у нас є такі-такі проекти, ми кажемо, але ж ми не знаємо ваші проекти.
Угу.
Кажуть, ну так те, що ви не знаєте, це не... Ну, коротше, ми... І вони показували їх плани, і ми казали, що ми будемо раді дотично, якщо можемо допомогти. І ми вийшли, насправді, звідти з дуже приємним почуттям, бо ми побачили теж молодих людей, як ми, які дотичні до МОН, І, але, типу, я кажу, скільки ви працюєте? Вони кажуть, ну ми от там четвертий місяць. Я кажу, ну от.
Угу.
Тому Мона Псорульківою, типу, за минулі всі роки. Я, якщо ви чудова молода команда, це прекрасно. Через, можливо, п'ять років, три роки, десять, чи, ну, шість, ми побачимо плоди вашої роботи.
Угу.
Ну, на жаль, ви поки будете нести відповідальність за ті покоління, які були раніше. Але, да, ми ходили на зустріч, прям МУР, ікс-мон. Що з цього виліться далі, подивимось. Ем...
Ну, тобто, щось зайшло далі, ніж просто слова якісь обговорення.
Ну, ми прям, коротше, ми, ну, в плані от круто, що, знаєте, як можна цього велетня, можна жбурнути в нього камінчик, як ми зробили з премією Тичини, а він якби звернеться до вас е, і, да, і почує, і ми посидите, і будете розповідати.
Угу. І почує.
В принципі, вони класні.
Угу.
Я дуже... Ну, і сподіваюся, що у цієї команди, цієї генерації вийде зробити так, що люди будуть пишатись Моном.
І наостанок хотіла б спитати, звісно, про ваші плани. Я розумію, що для якогось творчого процесу потрібна певна доля невизначеності, свобода, час, і ми не можемо питати у вас прямо точно, що ви будете робити, але чи плануєте ви е, розкривати інші якісь епохи історії української літератури? Мені спадають на думку, ну і я, аналізуючи коментарі, мені спадають на думку, звісно, що там шістдесятники, там Стус, Симоненко, але й з іншого боку, у нас, як у полтавців, є певна зацікавленість у Симоні Петлюрі. Він, звісно, не, літера... ну, не стосується напряму до літератури, до мистецтва, проте він був політичним.
Гай Юлій Цезарь теж не сильно.
Та, от, отже, да, він був одним із тих, хто був дуже дотичним і підтримував українську культуру у свої часи.
<laughs>
Так от, чи розглядаєте ви когось із цих персонажів, з цих епох?
Дуже, дуже. Я, у нас буде, якщо все буде по плану, то у нас буде нова вистава наступної осені. Десь у жовтні, листопаді, так. Прям мюзикл, ну дай Бог. От.
Угу.
Ем, про що вона буде, важко сказати. Ми перебирали дуже багато тем. Е, це від космічної гонки і там Сікорського, наприклад, і король, до загалом запорожців, тому що наче багато про це робили, але знову щось таке молодіжне.
Угу.
Коротше, тому ми, ми ще, ми ще плаваємо, є дуже-дуже багато різних варіантів. Все це потребує сміливості певної, і тому що кожна, ну, типу, тема, яку ти обираєш, ти розумієш, що дуже буде багато воні зі сторони академічних кіл, які все ще романтику не можуть пробачити, да, що, а що це в молоді вийшло, блін, а у нас не вийшло. От, е, в принципі, ця вонь навпаки навіть якось мотивує щось робити.
Угу.
От, і там є дуже багато людей серед кола от, освітян там, чи академіків, які нам дуже допомагають. І да, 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 Ні-ні-ні-ні-ні.
Це чудово. Не тільки критикують в коментарях, так?
Критикують якраз ті люди, які ну, абсолютно якось не дотичні до реальності, які хотіли б залишити от літературу, знаєте, для себе, щоб, типу, да, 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 що от ми інтелігенція, ми про це знаємо, а розповідати будемо по крихтах.
Недоторканою такою, да, да. Угу.
Але насправді дуже багато прекрасно, там і Ростислав Семків, наприклад, і І засновниця мистецького арсеналу, чи там от з нас команда теж писала, і ми дуже вдячні Олег Криштопа, з яким ми взагалі співпрацюємо над новим мюзиклом.
Угу. Чудово. Mm. Ну, та, ну, в межах премії. А, в новому мюзиклу.
Ой!
О Боже!
Да.
<clears throat> Дякую, що обмовились.
От, тому...
Ми цього не виріжемо.
Та-та. Та ні, ні, не вирізайте, будь ласка. От, тому, тому ну, я дуже ціную е, старше покоління, освічене покоління, але також старше освічене покоління мусить знати, що коли є молодий авангард, він завжди буде приходити і казати, що все, що було раніше до цього, це херня. Ми от молодь, скинути їх всіх, коротше, з, з палуби історії. Ми тепер, тому що колись буде наш час, коли молодь буде казати, що ті МУР знають вообще про актуальність і сучасність, і ми вже будемо такими, як ви. І якась нова молодь буде МУР обзивати, типу, чимось застарілим, нудним і одноманітним.
Mm.
І я дуже чекаю цього часу, це буде прекрасно, тому що літературні взагалі течії, вони завжди приходять одна на зміну іншій. Зараз наша черга бути в авангарді, тому ми будемо чхати, гнати, рвати і ламати. Як каже пісня Біволу.
Дякую вам за вашу сміливість і за розмову.
Дякую вам.
Дякую глядачам, що були з нами. Підписуйтесь на канал «Зміст». Тут точно буде те, що вам не варто пропускати.
Спойлери.